У дерев листя – це очі, вони реагують на світ найбільше, тому листям вони бачать. Коли дерева скидають листя, вони засинають. Дерева прокинулись цією весною і побачили руїни.
Я Олеся Драшкаба, я художниця, кураторка і співзасновниця платформи SunseedArt, яка популяризує український плакат. Квітка займає досить велике місце в моїм твор... моїй творчості, хоча я насправді не є ботанічною ілюстраторкою, але для мене квітка – це є великий зв'язок між е, моїм мистецтвом і етноукраїнськими естетиками, а також для мене квітка має свою емоцію, свій характер, і я сьогодні вам про це розкажу. Насправді важко переоцінити, що таке квіти, рослини, врожай для української культури. Для нас земля і взагалі все поняття хорошого врожаю – це є майже святі речі. Квітка зазвичай в українському мистецтві – це велика радість. Вона є повсюди, в всіх народних проявах. Ми бачимо їх на рушниках, на писанках. Взагалі поняття саду – це поняття майже райського саду, поняття Бога. В той же час зараз, коли ми бачимо нашу зранену землю, коли я бачу нашу зранену землю, нашу спалену пшеницю, я ловлю себе на тому, що відчуваю майже фізичний біль. Тобто це як зранене тіло України, і воно болить так само, як коли я бачу взагалі, що відбувається протягом цієї жахливої війни. Говорячи про українську, українські народні естетики, ми бачимо всюди, як я вже казала, це поняття саду, поняття квітки. Наприклад, цікаво розглянути українську народну ікону. Це наше таке дуже яскраве явище української культури, дуже його люблю, тому що воно дуже сильно показує, по-перше, нашу відмінність від російської ікони, яка абсолютно затиснута каноном. На відміну від такого явища, наше явище української народної ікони – це були богомази, які ходили між селами і малювали, досить вільно інтерпретували е, саме, сам зв'язок людини з Богом. І часто саме квіти е, ставали тим моментом, яким відрізняв, був дотичним до української народної культури, відрізняв нашу ікону від всіх інших, ставав таким орнаментальним, радісним фоном і дуже часто подобався замовнику. Насправді, я можу сказати, що моя мама, якщо на іконах мало квітів, то вони їй теж не дуже подобаються. Говорячи про зв'язок етноестетики сучасного мистецтва, який в моїй творчості є дуже важливим, не можемо не згадати двадцяте століття і український авангард. А взагалі в цілий світ в цей час наплодив дуже багато різних ізмів.
Сталися великі-великі перевороти в мистецтві, коли люди почали експериментувати з формою, зі змістом, з кольором, і м, багато хто надихався такими більш як глибинними змістами в культурі, в мистецтві, і для українського авангарду цим стало народне мистецтво. Це дуже цікавий феномен, тому що майже всі наші українські авангардисти, ми знайдемо це майже у всіх біографіях, щось досліджували, копали, збирали народні естетики і так далі. Дуже цікавою є, якщо ми говоримо про квіти, про сад, про взагалі символізм і інтерпретацію образу квітки, є така прекрасна народна майстриня Ганна Собачко-Шостак, про яку насправді говорив Матис і в якої були виставки світового рівня. А Дмитро Омельянович Горбачов каже, що вона є народною авангардисткою, що взагалі є таким досить феноменальним явищем. В своїх роботах вона багато інтерпретувала квітку, багато інтерпретувала взагалі народний орнамент. А її викладачка Олександра Екстер дуже багато працювала саме з народною культурою в таких артелях, як Вербівка, Скопці. Це взагалі було дуже цікаве явище того часу, коли митці, професійні митці співпрацювали з народними майстрами і одні одним та додавали змісту, форми, бачення. І мені цей мікс, цей символізм і цей символ, синтез насправді дуже близький. Також цікаві в своїх інтерпретаціях квітів, наприклад, Георгій Нарбут, Василь Кричевський. Ми бачимо, як вони працюють з шрифтовими, з графічними композиціями. Дуже взагалі неймовірна графіка і неймовірний, неймовірна певна інтерпретація квітів є у іншого українського авангардиста з Харкова Василя Єрмілова. Ми бачимо, як він робить з українського традиційного орнамента абсолютно сучасний, графічний і переосмислений. Я народилася в горах, в місті Рахові. Моє дитинство дуже щільно пов'язано з садом, квіткою, рослинкою. Це і луки, і полонини, і гори, і сад моєї бабусі, який був такий дуже, дуже важливий для неї. І ще цікавим для мене є те, що Рахів і взагалі Закарпаття – це є мікс дуже багатьох культур. Наприклад, я думаю, що те, як я сприймаю колір, те, як я працюю з кольором, в мене від певних якихось румунських Румунського мистецтва, яке було таким дуже цікавим в той час і давало таку кольорову гаму, яка не так часто зустрічалася в дитячих іграшках або, наприклад, в якомусь побуті, як зараз мають можливість бачити діти. Але от моє дитинство серед квітів, серед цих таких дуже-дуже яскравих кольорів, серед вишивок, у мене бабуся вишивала і прабабуся вишивали. Для мене це, я думаю, стало таким великим натхненням, яке зараз багато втілюється в моїх роботах. Як я вже казала, важливим для мене є характер квітки. І в різних періодах моєї творчості квітка виглядає навіть по-різному. Мої роботи з Майдану, і про Майдан, і про початок війни, вони чорнобілі, і квіти там чорнобілі, вони не мають... А, їх форми не є м'якими, вони ніби як сплетені корінням, вони досить такі колючі, вони сумні і тривожні, я би сказала. В моїх роботах, які присвячені темі жінки, таким моїм еротичним роботам, в них квіти зовсім-зовсім інші. Вони більш структурні, вони часто є таким якби скелетом цього тіла, вони можуть ставати якимось органом тіла, прикрасою тіла. В цих роботах, наприклад, парадний портрет у вишиванці, ми бачимо, що квітка, вона ніби як стає з одного боку цим орнаментом вишиванки, з іншого боку таким, такою кровоносною системою цієї жінки. В роботі «Русалка чорного Черемоша» квітка стає такою більш морською, та більше подібна на, можливо, якісь трави, різнотрав'я, водорості. А, наприклад, в картині «Біле золото» для мене дуже важливо, що ця квітка повністю будує тіло. Ми бачимо, що квітка – це і всі органи цієї жінки, і її п'яточки, її ножки, її пальчики. Та, тобто це квітка, яка ніби як, як стає такою дуже-дуже важливою на роботі, хоча насправді ми бачимо на роботі жінку. І ці мікси, ці символізми, переходи квітки одне в одне для мене дуже важливо. У мене є, наприклад, моя графіка, де я сміюся, що якщо треба еротичну графіку, але щоб всі думали, що це квіточка, то це <laughs> звертайтесь до мене, щоб діти могли спокійно заходити в кімнату, тому що в мене є квітка, яка дуже часто стає статевим певним органом і чоловічим, так і жіночим. Інша моя серія реплік, репліки присвячена цитатам відомих українців, відомих українських культурних діячів, і там е, квітка поводить себе трошки по-іншому. Для мене важлива така структура і орнаментика українського рушника, яку я зберігаю у всій цій серії. І квітка тут Не тільки квітка, а взагалі рослина тут дуже грає важливу роль, щоб передати все, що я хочу сказати цією цитатою, тому що, в принципі, більше, крім тексту і якби цього зображення, на роботі нічого немає. І тому е, вона видозмінюється від роботи до роботи. Наприклад, цитата Сковороди, то квітка стала таким як умовним фонтаном, про який він говорив в своїх роботах. Якщо ми говоримо на, про цитату Багряного, то це такий як, як, як папоротник, як щось таке палаюче, як якась така рослина, яку, яку шука, треба шукати і знайти. Якщо ми говоримо про, наприклад, цитату Стуса, то це більш романтична, це про любов сама цитата, і квітка, вона нагадує жіноче тіло, вона є сама по собі такою дуже жіночною, дуже пластичною, еротичною. А в репліці до Семенка квітка обгорівша, та, тому що і там є рани певні, які я в цій квітці зашиваю, вона, тому що ця цитата звучить як «згрібайте жар руками голими», і мені здається, що ця квітка з чорними опаленими краями, вона найбільше це символізує. Я багато працюю з матеріалами і маю взагалі багато ідей на різні матеріали. Дуже люблю все, що пов'язано з крафтом. І цього року я вже втілила свої роботи в шовку, маю амбіції створити з ними певні керамічні роботи і маю вже виходить зараз колаборація моїх вишиванок. І там квіти і орнаментика, звісно, проявляють себе максимально. Там вони мають свої характери, вони можуть бути сумні, веселі, злі, жартівливі, вони можуть танцювати, мати в очі, очі, вуха, руки, ноги, все це міксується. І мені дуже подобається взагалі, що коли ти працюєш з крафтом, то все можна побудувати на таких, з одного боку, мінімальних деталях, та, а з іншого боку, це буде максимально широке трактування взагалі всієї цієї речі, яка ще й буде з тобою кожного дня. Є роботи і на моїх воєнних роботах. Мій диптих «Рана» став початком робот такої серії робіт про зцілення, в якій я хочу ніби як метафорично вишити, зашити, підлатати ці наші рани в нашій землі, в нашій свідомості, в нашому житті, які приносить ця страшна війна. І таким чином я ніби як перетворюю ці випалені дірки українського пікселя на червоні квіти.
вишивкою. І взагалі мені зараз я працюю над більшим проєктом, більш виставковим проєктом, який так і буде називатися «Зцілення». І я думаю, що там цей образ рослини, він часто буде зустрічатися, тому що він вже зустрічається на деяких роботах. Взагалі квіти і рослини, мені здається, зараз, і в тому числі в воєнний час, є дуже важливими для нас. Вони, по-перше, вчать нас певному шляху, певному, що є період сіяти, є період проростати, є період квітнути, є період плодоносити, так? І мені здається, що це трошечки заспокоює і надихає. Ми маємо в українській культурі і взагалі в українському мистецтві навколо нас дуже-дуже багато інтерпретацій, видів, типів, кольорів квітів. І мені здається, що це дуже характеризує нас. Це є важливою частиною нашої самоідентифікації, нашого культурного коду. І ми можемо надихатися цими речами. Зараз зима, напевно, в музеях, а влітку я вірю, що Україна заквітне знову дуже яскравими, дуже, дуже різноманітними квітами, і ми побачимо це натхнення на свої очі.